Доброго ранку, мої малята! Дітки, давайте разом зі мною вивчимо віршик, який називається «Моя батьківщина». Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини. А у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна. Давайте ще раз повторимо. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини. А у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна.
Малята, а я чекаю на ваші віршики. Дякую вам за увагу. До побачення!